Привіт, друзі! Щас, зараз декілька слів розкажу про е, бліснілки, які я роблю. Е, перш за все, це, е, перш за все хочу сказати, що з цього року я почав давати назви вудкам. Ну, бо вже, вже, вже не можу в них розібратися, вже запутався, люди замовляють, дуже довго пояснювати. І назви ці, вони будуть виходити не з характеристик вудки, а з методу кріплення катушки. Мені так легше, тому що на одній катушці я можу робити їх багато видів різних, і телескопічні, і тому подібне. Я більш, більш детально зараз скажу. Перша вудки — це нескладні вудки. Ось, назва у них буде кіл, кілок. Ось. Вудка легенька, хороша, точиться з е, цільного карбонового прутка. Ось, катушка приматується ізолентою. Такий самий легкий, самий е, невибагливий варіант. Єдина проблема, якщо зламати, це вже все. Вона не, не підлягає ремонту, це тільки робити коротше, якщо щось відламали. А так вудка дуже хороша, зламати її фактично, я не знаю, треба машиною переїхати. Ось, ось такі вони. Довжина може будь-яка, можна робити їх і двохскладні, і телескопічні. Ну, суть не в тому. Тобто це все можна зробити. Наступна вудка — це вудочки ось на такій катушці. Я думаю, всім вона відома, це самовські і тому подібне катушечки. Ось вона отака. Може бути ось така, може бути ось така вудочка. Назва цих вудочок буде оса. Кілечка я ставлю максимально по можливості маленькі. Ну, я не люблю, коли великі коли кільця, воно мені, ну, мені естетично воно не подобається. Мерзнуть вони, можливо, і більше, але виглядають, як на мене, набагато краще. Тому ось такі вони малесенькі йдуть саме в цій моделі. Ну і в інших, якщо там просять, я ставлю. Ну і собі всі, навіть титанові, навіть судакові, я ставлю самі маленькі можливі кольця. Ось. По е- дизайну. Ці штучечки я ставлю не тому, що там мені там так захотілося, а тому що <clears throat> коли кидаєш на лід, особливо якщо немає снігу, воно краще кидається в очі, оці чорточки, рисочки, і в принципі її краще видно. Ви то бачите такі, а люди йдуть і вони замічають, щоб лишній раз ногою не ставали. Ось. Ну така вона, в них двохскладні. Ось. В зборі вона там двадцять вісім сантиметрів, в розборі п'ятдесят два. Ну можна теж робити і менші, і коротші. Це як кому захочеться. Ось. Е, хлистики самі можуть бути як м'якші, так і жорсткіші. Ну таке це на вибір уже. Наступна ось от на такій катушечці. Вони, вудки, будуть називатися комар. Саме маленьке, це в принципі тільки судак, е, тільки, тільки окунь. Чому? Тому що судака ловити можна, але це не дуже зручно, коли катушка без внутрішнього механізму, випускати там по п'ятнадцять, по двадцять метрів, там по десять навіть метрів. Ось, ловити незручно. Саме оця удочка, бачите, вона йде <clears throat> Маленький, е, маленька ручечка і більший хлистик. Для чого це зроблено? Для того, щоб в принципі працював весь хлистик. Можна ловити більш тонкими шнурами. Ця особисто, вона зроблена більш під, під блешні. Можна ловити з коліна, ну вона коротенька, дуже зручно. Прибігти там з коліна, половив там, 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 вона зручненька, коротенька вудочка. Ось. Можливо, ще такий варіант. Ця вже йде довша, теж комар. Ось, на такій от катушечці. Ну, як з нею працювати, вам зрозуміло цю катушечку. Тут що особли-, особливість? Це ківочок. Бачите, можна ловити як без ківочка, так і можна його витягувати. Це для ловлі приманок, які передбачають чіткий контроль дна. Пірамідки, всякі яйця, конуси і тому подібне. Ось. Можна його прибрати. І ловити собі просто е- без ківочка. Наступний варіант теж телескопічний. Ця трошки великовата, длінна, ну кому як подобається. Ось. Збирається ось так от. Кільця скользящі. Чи вона хороша? В зборі мало місця, плюс вони дуже чуйні. Телескопічні більш чуйні, ніж цільнокарбонові. Але вони потребують і більшої уваги за ними. Їх не треба лишній раз кидати, ногами ходити, тому що, в принципі, вони більш ламучі. Так. Наступна. Ось на полікарбонатній катушці. Ці вудочки будуть називатися овод. Двохскладні. Це вже більш таки судакова, судакова тема. Це судакова. Хоча окуня теж можна ловити, вони легенькі, чуйність в них дуже добра, в принципі. Це йде з стеклянним хлистиком, він більш м'який. Ось. Така ж сама йде, але вже для ловлі, для лову трофейної риби. Бачите, теж коротенька ручка, сам хлист великий. Для чого це? Знову ж таки, щоб весь хлист працював. Це більш, напевно, крупнішу щуку ловити на невеликих глибинах, щоб можна було при, при клюванні не, не рвати леску, не ламати вудку, воно, в принципі, буде відпрацьовувати. Сама катушка шістдесят п'ята. Ось. Це іде, бачите, цільнокарбоновий. Тут кільця йдуть на хлисти. Мені вони дуже подобаються. Оці нахлисти без внутрішніх вставок. Вони невеличкі, акуратні, красивенькі. Можна робити і зі вставками колечки. Ось, зі вставками колечки. Ну, мені не дуже подобається, кому як. Ось, тут пружинка. Ну, всім зрозуміло, як нею ловити, для чого вона. Ось так от. Ну, ще ж може бути теж на цій катушечці овод, але бланк, по суті, йде від окуньової. Тобто можна ловити і окуня, і судачка, вона йде тоньше. Десь така ще є. Замовляли.
А, ну ось вона, бачите? По суті, бланк окуньовий йде, о, а катушка судакова. Ну, я раніше, коли тільки починав на таких бланках, на такій товщині, робив і судакові, тобто воно проблем не буде. Зато легше можна буде половити різну рибу. Акуратненько. Ну, якось, якось так. До зустрічі на кризі.